В Коростенській громаді вже майже тиждень триває огляд закладів освіти до нового навчального року. Всього в громаді налічується 29 закладів дошкільної освіти та 21 заклад загальносередньої освіти. Напередодні була створена робоча група, яка перевіряє готовність закладів до роботи. Цими днями перевірили і міський ліцей номер 7. Під час огляду члени комісії особливу увагу звертали на створення безпечних умов перебування, саме на стан та облаштування укриттів.
При підготовці до нового навчального року, до готовності закладів до нового навчального року, разом із представниками ДНС ми об'їхали попередньо всі заклади освіти і відповідно до змін, які внесені до вимог по створенню безпечних умов перебування дітей у закладах освіти, було прийнято рішення, і на сьогоднішній день ми у ряді закладів проводили ще й додаткові види робіт. Для прикладу, в тому році 13-й заклад ми мали укриття у самому приміщенні закладу. В цьому році, відповідно до вимог, дане укриття вже не підходить для використання, і ми змушені зараз робити нове укриття. У тих закладах, де немає можливості створити безпеку, тобто немає приміщення цокольного або підземного, укладаються угоди із сусідніми підприємствами, ЖЕКами, ОСББ, і наші діти забезпечується їхня безпека перебування саме в цих закладах.
Як відзначила Алла Краснокутська, складна ситуація залишається по міському ліцею номер 8, який досі не має укриття.
Коли розпочиналися підготовчі роботи, тому що там проведено і геологію, і геодезію, глибина залягання, на превеликий жаль, у цьому мікрорайоні школи, води на глибині 60 сантиметрів. Тому, щоб зробити заглиблення, потрібно дивитися, куди можна відвести воду, тобто дренажну систему встановити. І коли проєкт уже фактично був повністю підготовлений, і 17 липня ми мали вже його передати після експертизи, вірніше, передаючи на експертизу, ми мали погодити із ДНС і фактично вже приступати до виконання робіт, було з'ясовано закриту для доступу для всіх інформацію. Наше місто категорійне, воно відноситься до третьої категорії цивільного захисту, і там значно інші вимоги до будівництва найпростішого укриття. Тому на сьогоднішній день проєктантом вносяться зміни у всі розділи і паралельно проводиться експертиза. Хочеться вірити, що ось найближчим часом будуть завершені ці роботи. Проте про дату я не хочу говорити, тому що коли ми зустрічалися попередньо, ми чітко визначили, прорахувавши вже всі Вихідні позиції і мали, коли мали мати цей проєкт. А трапилось так, як трапилося. Тому мусимо працювати додатково ще.
За результатами прийомки встановлено, що закладами освіти проведена значна робота по підготовці до роботи у 2023-2024 навчальному році. На момент зйомки було проведено огляд 33 закладів освіти.
Хочеться відмітити високий рівень відповідальності всіх, хто причетний до підготовки. Хочеться подякувати перш за все педагогічним колективам, батьківським активам, які долучалися. Немає різниці, хто брав, можливо, надавав якусь допомогу, підказуючи якісь види робіт, хто особисто брав допомогу, але, на мою думку, заклади освіти підготовлені і готові приймати.
Прийомка готовності закладів освіти громади до роботи у новому навчальному році триватиме до 20 серпня.